Шановні глядачі, ласкаво прошу на мій канал. І зараз ми проведемо огляд садових ножниць, які я купив, які я замовив на розетці. Так, отже, ми отримали таку посилку через Нову пошту. І зараз подивимося, що всередині. Так. Власне, у нас тут два пакунки. Спершу ми перейдемо на перший, це садові ножниці. Зараз ми розпакуємо. Ці ножниці є такої середньої ціни, які я вирішив вибрати, оскільки от на розетці можна було подивитися форум про відгуки про них. І я почитав по форуму, вирішив, що от саме ці ножниці мені підходять. Так, зараз подивимося. Ми не тільки подивимося, ми навіть і попробуємо. Так, розпакуємо. Бачимо, що вони дуже гарно запаковані. Так, що тут у нас є? Номер секатор садовий. Так, така у нас коробочка з інструкцією, адресою. Це переріжемо. Ось так зробимо, щоб простіше було. Тут є такий. Зараз ми візьмемо гілку і попробуємо перерізати гілку, чи дійсно воно так працює. Бачимо, що тут досить гарна така рукоятка, рукоятка приємна, дійсно відчутно, що щось в руці, і сталь така досить гарна. Отже, зараз ми перевіримо його на ділі. В інструкції пише, що він може перерізати гілки до 14 мм. Як бачимо, я взяв спеціально метр 14 мм. Так, візьмемо так. Тут навіть трошки більше. Так, тут навіть 15. Це гілка, звичайна гілка. І пробуємо.
Ну, працює. Ми бачимо добре лезо. Це свіженька гілочка. Думаю, досить гарна покупка і раджу вам так само придбати. Чому я не вибрав його в магазині, а саме на розетці? Тому що на розетці ви можете бачити завжди відгуки. Ну, тобто в інтернет-магазині є форум, де розказують люди чесно, чи показують фото, відео тих наборів. А коли ви приходите в магазин, вам зазвичай показують найдорожчі моделі, які можуть мати гіршу якість. Дуже зручна ручка, так що рекомендую вам. Рекомендую вам купляти в інтернет-магазині.